Як ти отримав найбільший лакі блок у грі? Напиши, будь ласка, у чаті, брат. 500 мільйонів! Всім привіт, друзі! Це найпотужніший випуск за мою кар'єру. Ми відкриємо 150 лакі блоків і подивимося, що з них випаде. Спойлер, я вже відкрив 3 і там випало щось таке, що ви не будете чекати, бо я сам не очікував. Тому підпишіться та поставте лайк, а ми починаємо. А також нагадую вам отут, сповіщення про стріми. Погнали! І так, чат, це найкращі лакі блоки у грі. І зараз ми подивимося, що з них випаде. Тому приготуйтесь, підпишіться та поставте лайк, а Рома Факти вже відкриває його. Let's go, bro! Легендарний дроп, який коштує 500 мільйонів. Що з нього випаде? Давайте ми глянемо. 100 мільярдів випало, братан! Бери всі, крім цього. Let's go, зараз буде купа нарізок.
Lucky block.
3К робуксів? Це коштує 3К робуксів? Та? Real? Легендарний відкриття через 2 секунди. Але перед тим, будь ласка, підпишись та постав лайк. 500 мільйонів, я старався, будь ласка. Дякую. Let's go! Let's go! Та не здається, що це таке собі. Напишіть в коментах, чи це норм, чи ні. Я так буду до кінця дня з таким лицем сидіти.
Brr brr patapim.
<laughs> Це найгірше, що могло випасти? Ще зверху є? Вася, ти легенда. Ще це. Oh my God, давайте ще зверху чекнем. <gasps> Васька! В тебе блоки є! <laughs> З-під лоба так дивиться. Ясно, що я позавчора чистив, ти замахав. Рома, я відкрию секретний блок. Окей, nice. А ну що, тут теж є? Ні, тут вже нема. Тут no, no cap. Тоді який спочатку відкриємо? За лям? Давайте два за лям. Два за лям. Ви не проти? Два за лям. Так, беремо lucky block. Let's go.
Lucky block.
Lucky block. Бр-бр патапім. Руки наверх. Руки вниз. <laughs> Нормально ти нахилився. Окей, відкриття, go. І... Що? 100 мільярдів випало, братан! Let's go! Соточка на базу! І давайте наступний блок за 1 мільйон. Приготувалися всі. І так, чат, це найкращі лакі блоки у грі. І зараз ми подивимося, що з них випаде. Тому приготуйтесь, підпишіться та поставте лайк, а Рома Факти вже відкриває його. Let's go, bro! Так, міфік, один лям, полетіли. І з нього падає стрикоза в Garden Grove.
Один лям! Мені звідси випав той самий і звідси, це норм чи ні? Щас випаде, хтось написав гарама. А що таке гарама? Вау, goddamn. Добре, вертаємося тоді. Брат, я візьму за 500 лямів. Тоді берем який блок наступний? Синій? Синій, берем. Берем. Берем, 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 берем. Якщо не важко, підпишіться, друзі. Lucky block mythic. Полетіли. Дайте мені якусь енергію. Опа, опа. Останній раз я їв в 2008. Як то кажуть, раз не... Так, давайте, mythic, блок. Відкриваємо. Звідси нам падає що? Звідси нам випадає Голубіно крокодило спіоніро. Наступний lucky block на 15 мільйонів. Мені щось робити, папуха, не треба. 15 мільйонів, наступний блок. Відкриваємо. І... Кит, будь ласка, та який тигр, 10-й тигр падає! Нормальні, щедрі люди створили гру. Фу, фу. <laughs> Фу, фу. Добре. 500 мільйонів блок відкриваємо. Давайте спочатку цей, червоний. І... Це норм? Рома ще тут. А, за 15 є. Добре, зараз відкриємо. Зараз буде. 15 лямів на базу. 15 мільйонів. Що ж мені випаде? А я знаю що. Мені випадає кит. Ті! Мені 25 тигрів випало. Перший, другий, третій. А знаєте чому? Бо я тигр. Ря! Існує досить дивна, я не знаю, чи правдива теорія, що людям, які мають знак зодіаку близнюки, дуже везе, щастить. Так ось, Яночка у нас має також lucky block. Мені 10 раз впав тигр. Ми заходимо до Яни, і вона відкриває lucky block. Полетіли. Яна, стоп, стоп! Добре. Let's go! Нормально, нормально! Ми хотіли запитати у вас, чи задоволені ви тигром, який випав вам з 15 мільйонів в лакі блоки. Давайте. Очікуємо. Ні, ви не задоволені, так? А чому? Це ти? Вирубай камери, мужик, я лупашити сиду. Як ти отримав найбільший lucky block у грі? Напиши, будь ласка, у чаті, брат. 500 мільйонів! На 200 тисяч лайків відкриваємо. На інвенті 2 дали?
Як? А чому я пропустив? Ну. Дай тебе порухаю, колобок. <laughs> Дай тебе трохи почіпаю. В тебе такий погляд, ніби ти жити хочеш кожен день, дуже бадьоро. Така, треба музичку лупанути. 700 FPS на фон і полетіли. Ну, включайся. Let's go. Під дропчик кожен пише W.
В очах у мене 70 FPS.
Є! Є! Відійди, Попкет! Стоп, стоп, секунду. Попкет, я не можу через тебе відкрити. Мені з'їжджає. Nice, nice, let's go.
В очах у мене 70 FPS.
Що випадає? А чому? Ні! Ні! Це ж погано! Це погано чи ні? Плюс, якщо норм, мінус, якщо ні. Що це, бро? Тип ти гониш! Я годину був тут! Я годину! Мені падає така діч! Та я просто топтав то! Гоните, підписуйтесь і ставте лайк, пишіть, це по факту, друзі. Що мені випаде? Плюс, якщо норм, мінус, якщо повна діч.